У Полтавському художньому салоні людно. У виставковій залі осінь на полотнах, у поезії, в музиці, в сяючих очах захоплених полтавців.
Осінь чекають, і сьогодні якраз той заряд осіннього сонця. А полтавська земля якраз багата експресіоністичними, сучасними пошуками палітри осінньої. Нам завжди щедро дарують і квіти, і сонце тут саме, і наші художники це вміють подати. То осінь – це дуже, дуже така пора вдячна.
Вона створює такий прекрасний мажорний настрій. І, мабуть, це найголовніше, чого прагнули художники і організатори цієї виставки.
Всього 105 робіт. Автори – відомі полтавські митці і молоді початківці. Картини виконані у різних техніках. Окрім живопису, батік, гобелен, а ще інсталяція. Для старійшини живопису полтавця Віктора Трохимця-Мілютіна осінь сповнена протиріч. Радість від отриманих плодів і сум за літом, що минуло. На виставці 4 його роботи.
В хатки, там, де дача Короленка, місяць літом, місяць осінню.
Саме оцей перехід природи з одного стану в інший кличе до роздумів і дає шанс стати мудрішим, подивитись на щось іншими очима, щось почати заново.
Полтавський художник Ігор Величко не любить мікрофонів і публічності, проте у своїй справі висловлюється рясно. Тут ціла міні-виставка. Робота «Передчуття музики» художника-аматора, поета і філософа Едуарда Трирога на перший погляд зовсім не осіння. Свій стан у роботі автор коментує поетичними етюдами.
Двое пьют чай на маленькой кухне и неспешно беседуют о вечном. Третий, одинокий, прислушивается за окном и платит серебряными монетами листьев. Это тополь.
Соло на саксофоні, а це ще кілька станів людської душі восени прозвучало у виконанні Віктора Перепьолкіна.